Звільнення з військової служби за наявності батька з групою інвалідністю та з потребою постійного стороннього догляду. Обидва сини проходять військову службу, виконуючи обов'язок перед державою. Постає логічне запитання, чи має право хоча б один із них бути звільнений із військової служби з метою догляду за батьком? Один з братів звернувся до командування з рапортом про звільнення у зв'язку з необхідністю догляду за батьком, і військова частина відмовила, посилаючись на наявність іншого брата, який, втім, так само перебуває на військовій службі. Не погоджуючись із відмовою, військовослужбовець оскаржує її в суді. І суд першої інстанції, і апеляційний суд дійшли висновку, що така позиція військової частини не має правового підґрунтя, та визнали відмову неправомірною. Втім, військова частина подала касаційну скаргу, наполягаючи на тому, що факт служби обох братів не підтверджує відсутність іншого члена сім'ї першого ступеня споріднення, який би міг здійснювати догляд. У цій ситуації виникає логічне питання, чи дійсно факт проходження військової служби обома синами не свідчить про відсутність інших осіб, здатних здійснювати догляд за особою з інвалідністю? І головне, де проходить межа між законністю рішень та людською справедливістю у виняткових обставинах? Тому що саме в даному випадку суд не врахував той факт, що батько, який потребує догляду, залишився без сторонньої допомоги. Хочеш, щоб ми допомогли аналізувати твою ситуацію? Тоді записуйся до нас на консультацію.